У середу, 16 квітня, ВІДІКОН дізнався у заступника сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслава Полякова про поточний стан справ із ліквідації наслідків ворожої атаки та коли планують відновити рух транспорту по вулиці Петропавлівській.
Працював штаб, зрозуміло, поприймали, у нас було близько 140 заяв від мешканців, зокрема. Відомо, ну, скажімо так, про 15 взагалі пошкоджених об'єктів, це із них 30 – це житлові будинки, двохповерховки, 2 приватних і 18 – це приміщення юридичних осіб. Ну, вони хоч і в будинку, але це той ж саме магазин, аптека, кафе. Загалом, да, найбільше ми розуміємо, що це конгрес-центр, будівлі СумДУ, відповідно, інститут фізики постраждав. Зараз проводиться силами і комунальних підприємств, ДСНС, десь волонтери також у нас працюють, десь працівники СумДУ, студенти допомагають, проводиться забиття вікон, консервація саме першого поверху. Основне, це зрозуміло, що у нас є аварійні будинки, ну, скажімо, дахи аварійні, це Перекопська 11, Петропавлівська 52, 53, 60-й будинок Петропавлівський весь без даху. Вчора його накривали. Сьогодні також працівники ДСНС залучені, де 4 одиниці техніки, 20 осіб. Тобто ми проводжуємо накривати, в тому числі житловий сектор, здебільшого, ну, тому що зараз консервувати. Після цього, відповідно, треба буде замовляти експертизи, і щоб вони проводили експертизу, з'ясовували ситуацію з цими дахами, а потім вже визначатися щодо капітальних ремонтів. Це по жилому сектору. З газом, водою всі у нас є питання по 60-му будинку, там 3 під'їзди, один уже під'їзд домоуправитель з департаментом опрацьовували, пробили димовентканал, його прочистили, залишалось ще там ще один під'їзд почистити, 27 абонентів були без газу, але управитель працює, там є складність в тому, що одним із помешканців, ну, воно заколочене, тобто люди вже не проживають довгий термін, а треба його прочистити і потрапити, тільки після того газові служби будуть перевіряти і дадуть газ на будинок, хоча він не перебитий. Ну, це отаке питання ще на контролі, тривають по цьому роботи. Так, все інше, все в наявності. Із основних моментів, що хотів сказати, що ми, ну, дахи будемо забивати, експертизи проводити по електроколії, вже встановлені стовпи, вони будуть, ну, по технології там 3 доби повинно, щоб бетон затвердинів. Скоріше всього, десь з понеділка вже електротранс з міськсвітлом будуть продовжувати, ну, це може, ну, натягування тролей, але знову ж таки тої частини, яка є, зараз на підприємстві не вистачає, вони тільки зроблять те щось. А оцей обрив, який, його треба устраняти. Значить, по цьому з резервного фонду міського бюджету буде виділені кошти, там 700 тисяч на це, щоб для того, щоб закупити і відновити 600 метрів тролей по обидвам сторонам, тому будуть запускатися тролейбуси на автономному режимі ходу, автобуси відповідно. Плануємо, якщо ми сьогодні, ну зараз будемо ввечері підводити підсумки сьогоднішньої роботи, які будуть рекомендації Державної служби надзвичайної ситуації, відповідно, і подивимось по роботі, то плануємо, в принципі, сьогодні, там, ну, може, о 7-8 відкрити. Але знову ж не буду загадувати, якщо у нас зараз, можливо, будуть якісь ситуації зміниться по дахах, особливо будинків, які зараз проводять служби, і, можливо, треба буде, ну, тому що вишки, ми бачимо, працюють, вони дійсно займають майже По одна напроти одної і ускладнить проїзд. Тому якщо ми криші не зробимо, а ситуація просувається, бо де шифери, не балки гнилі, треба плівку, тобто, можливо, буде така ситуація, що ми сьогодні також рух не відкриємо, тому що відкривати його недоцільно, а потім знову закривати. Хоча ми вже поприбирали, повідновлювали. Зараз також ще прийде техніка шляхрембуду, будемо ще всі ці негаразди, які залишилися, теж повсуваємо. Ну і будемо чекати експертиз, які будуть проведені. По допомозі, ну, рішення Сумської міської ради будемо виплачувати компенсацію за першу лінію спорідненості мешканцям громади, які у нас зареєстровані, якщо саме громаді по 250 тисяч за одного загиблого, співчуття рідним. По компенсаціям були реєструвалися організації «Мирне небо Харкова», Джеру, вони реєстрували на грошову допомогу по 10 800, вони також будуть оглядати списки там постраждалих брати, осіб з вразливих категорій, тобто ну, це не означає, що вони всім, але вони проводили реєстрацію, прийом, і тому ну, вже вони будуть самостійно працювати по спискам. Працюємо з гуманітарними організаціями, також будемо надавати списки. Вже, наприклад, DRC говорить про те, що ми не будемо списки, можливо, вони теж будуть розбиратися в залежності, коли ми все до списки всі складемо, хто які будинки візьме, може якісь організації. Розглядається питання, що, можливо, в даному випадку дана організація, можливо, візьме один із будинків і зробить в ньому дах повністю під ключ. Тобто цими питаннями також ми, в принципі, займаємося по цим гуманітарним організаціям. Ну, в принципі, така от інформація, яку коротенько. Хто не звернувся, обов'язково алгоритм дій на сайті Сумської міської ради. Хотів би сказати, що для мешканців, які, можливо, щось не знають, на сайті Сумської міської ради в закладках там є інформація щодо роботи по відновленню. Там і порядок завішений, і рішення, які відбуваються, і алгоритм. Тобто, хто не володіє інформацією, може зайти на сайт Сумської міської ради, знайти цю вкладку по її відновленню мешканцям та пошкодженим зруйнованим будинкам. І там все це розписано, які документи, які алгоритми дій.
За даними управління охорони здоров'я, станом на 16 квітня в лікарнях міста залишаються 32 поранених людини, із яких троє дорослих та одна дитина все ще знаходяться у важкому стані. Сім осіб перевезено за межі Сум.
По постраждалих ситуація змінилась, додавались постраждалі як загалом, які звернулися, це вже 127. Однак в стаціонарі було на вчора 47 чи 45 осіб, ну, в залежності від часу. Наразі яка інформація на штаб надходить, це 30, щось 32, да? Серед них є діти, діти є в тяжкому стані, одна дитина перебуває на штучній вентиляції легень, тобто ну, тяжка. Одна дитина, яка перебувала, вона за межами міста вже відвезли, тобто її в лікарню в Охматдит. Тобто є також люди і дорослі, шість дорослих, які теж перебувають ще в тяжкому стані.
Інформуємо також, що в середу 16 квітня близько 18:40 було відновлено рух приватного та громадського транспорту по вулиці Петропавлівська.